Я думаю, що Лукашенко мав на увазі інше. Він мав на увазі, що та армія, яка сьогодні існує в Республіці Білорусь, це армія радянського зразка. В Білорусі взагалі багато що радянського зразка. Лукашенку вдалося законсервувати розвиток цієї країни на десятиріччя. Він там просто залишив такий маленький Радянський Союз. І в економіці, і в силових структурах, і в функціонуванні політичної системи. Причому я навіть не скажу, що залишив, тому що Білорусь дев'яносто першого, умовно кажучи, дев'яносто п'ятого років вже не була Радянською Республікою. Лукашенко повернув її до радянського стану. І зараз він може вважати, що та армія, яка існує в сучасній Білорусі, вона є неефективна з точки зору потреб режиму. Значить, якщо він створює контрактну армію і скасовує е, обов'язкову військову службу в Білорусі, то йому потрібно, щоб були якісь люди, які будуть інструкторами цієї контрактної армії, які б вчили цих контрактників, які робили б їх ефективними. Якщо в тебе є вагнерівці з бойовим досвідом, то значить ти можеш їх використати. А контрактна армія може стати такою, я б сказав, преторіанською гвардією диктатури. Лукашенко це прекрасно знає. І, можливо, він просто не відчуває себе впевнено. І, до речі, така контрактна армія, якщо це білоруська армія, яка зорієнтована на Лукашенка, може захистити його і від Путіна.